Нарешті, нарешті. Ці дві морди гуляють. Грійся. Так, друзі, ми щойно перетнули з дівчатами кордон. Так, ми в польському Макдональдсі. Дуже схоже на Львів, чесно. До речі, тут дуже красивий Макдональдс. Такий. Доброго раночку. Юрін. Хочу спати. Так, принесли наш сніданочок. Ми замість коли взяли собі сік. Інструмент. Потужно. 45 хвилин. Так, друзі, у нас велике прибирання. Бачите, ось тут що в ванній кімнаті. Так, друзі, приготували собі обід. Нові келихи для шампанського. Бігають. Осінь. Сьогодні субота. 7, 8, 8, так?
От.
8 листопада.
Михайло сьогодні.
Михайла, до речі, вітаю всіх Михайлів, Михайлівних, Михайловичів з вашим святом.
Я сюди не лісом трохи перейдемо.
А сюдою?
Та, і туди підемо.
Давай. Собаки, нова дорога. Ми сюди ще не ходили. Але так тут протоптали тут стежку, я тобі скажу. Юрка хоче грибочки подивитися. Але нам ми не туди йдемо, бо нам гриби, пам'ятаєш, де ми бачили гриби з тобою?
Я знаю, де гриби є.
Тоді от, в ту сторону, коли ми йшли.
А?
Як до, як називається? Семінарії, о. Як до маршрутки там тої другої, як до семінарію, там, пам'ятаємо, коли з тобою моховиків знайшли були. Чи що то було? Підберезовики. Що то було, ти не пам'ятаєш?
Підберезовики це було, але зараз підберезовики вже навряд чи буде.
А що зараз є гливи?
Можливо.
Я в гливах не розуміюсь.
Тобі не треба розуміти.
Я схожі на гливи, то можна, як то говориться, один раз поїсти.
Кабани були, бля?
А? Що?
Кабани порозривали.
От тут ти там порито, дивлюсь.
Ні?
Отут порито. Порито.
Ні, то там то таке порито, тут воднику то хіба далеко кабана?
Думаєш?
От тут нарито, тут, тут, нори взагалі.
Ого. Юрко, де наші? А вони кидаються на собак?
Ні.
Ні?
Ні.
Тут так красиво. Хочу фотографії ще зробити. Ти знайшов гливу? А яку?
Каже, попри той треба ходити. От там ще щось, мені здається, є. Я без окулярів нічого не бачу. Покажи. Ти впевнений, що це глива, не поганки?
Понюхай.
А що, а поганка що, інакше пахне?
Угу. Ось ще одна.
Де?
От стоїть там.
Ну, ти впевнений?
Так.
Машинка. Я просто боюсь, щоб це не було, знаєш, файна сім'я була. Грибів наїлись. Я знаю, що поганки дуже схожі є.
То є глива.
Ну хіба десь потім в чат GPT запитатись. Пофоткати, а ти що кульок з собою взяв?
Так.
Де?
Кишені.
Ну то діставай. Як ти такий грибар. А що з гливами роблять?
Смажиться, найсмачніший гриб, який може бути.
А ти пофоткаєш потім своїм пацанам, які шарять в тому?
Дякую, що ти запитаю.
Ну, знаєш, я би дуже би не довіряла би
А?
в таких справах. Фотка фоткою. Відос. Хто там в тебе з пацанів збирав? Візьми, зніми відео і переконайся, що це воно. Я взагалі не бачу. Ніц. Ні все в листях.
Оце їх називають, ну, що вони той видно. Одного знайшов, зразу біля нього знайшов ще річ.
Грійся. Ну чого ти? Я тебе закутала. Ну я ж тебе закутала. Моша купаний. Покупала його тільки що, тому що вивалявся в якійсь дохлятині, не знаю, так смерділо. В чомусь вивалявся. Треба було його купати. Короче, зараз ми ще його. Він в мене на антибіотиках. Тому що був собі той нігтик, тут от здер, отут. І йому так напухло, отам, ота подушечка. Ходили до ветеринара, сказав ветеринар поки що колоти 4 дні і робимо примочки на ніч. Ну він при нагоді завжди там лицькає собі. Нагадав собі, та тільки що вискакував, видно, больно собі зробив. Купаний? Хто у нас купаний? Хто сама чиста собака?
Мошка, покажися мамі. Купана собака мамина.
Що ти хочеш показати?
Я хочу його мордочку показати. Що? А він за мною біжить і не видно. Мордуліньку хотіла його показати. Мордулінька наша. Коротше. Так, друзі, ми щойно перетнули з дівчатами кордон Львів-Польща і прямуємо до Кракова. Дівчата їдуть там по справам, ну і плюс ще погуляємо, тому що випала така нагода. Заодно екскурсію собі якусь проведемо, відпочинемо. Тож у нас подорож до Кракова. Скільки показує ще нам годин до нашого готельку?
2 години.
2 години?
Розкажи нюанси.
А ми минали кордон десь скільки ми годин тут простояли? 4 години? З 12 десь, так?
Так.
З пів першої до п'ятої нашої.
Розкажи нюанси, які у нас були.
У нас були пригоди шалені. Ми на українському паспортному контролі нас так скерували, що ми не поставили печатки, тому що ми до того завжди їздили з чоловіками і ніколи до того не мали ніякого відношення. І тут нам говорять, їдьте далі, їдьте, та ми їдемо. Приїжджаємо на польський кордон, каже, де ваші печатки? Я кажу, які печатки? Але добре, що нам повезло, нам дозволили їх швидко піти зробити, і без черги нас пустили назад. Так що ось так. Коли там ніхто нічого не говорить, це не означає, що <laughs> не треба вийти і самому
Запитатися.
запитатись. Так. Хоча я думаю, що ми не перші, але з нас сміялись. Потім ще був один нюанс. <laughs> Будемо розказувати чи ні? Як Оксана в сумці загубила свої ті не права, а документи на машину.
Права. Не права, права. Не, просто поставила і забула.
Та він ж в кишені поставила, вони кажуть, давайте паспорт, техпаспорт. Ми шукаємо, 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 шукаємо. Та полячка вже починає кричати. <laughs> Кажу, ми шукаємо. Ой. Так, ми в польському Макдональдсі вечеряємо. Взяли собі бульбочку. Соус, до речі, тут нема майонезу, тут є соус вершковий або соус чесниковий. Майонезу щось нема. Кола. Іринка собі взяла рол. З курячий з чим?
Так, а зараз гляну, я не
8 раночку.
Ми біля посольства. Ось там посольство. Церква.
Ми вирішили прогулятися ранішнім центром.
В дощ.
Боже, а це вот, дивись, це староєврейська в нас Львові.
Так, дуже схоже.
Просто.
Дуже схоже на Львів, чесно. Правда? Макдональдс. Куди ми йдемо? В Макдональдс. Там кав'ярня теж є.
У нас
Так. Замовила в Макдональдсі зранку Макфлурі полуничне. Дуже давно не їла, захотілося морозиво. Зранку можна. Так, моє морозивко. 100 років не їла морозиво. Так люблю морозиво, до речі. Ми з Юрчиком недавно собі кажу, чому ми морозиво собі не купимо, знаєш, типу? Згадую. До речі, тут дуже красивий Макдональдс. Такий ресторанчик. Такі вигляди з вікна. Морозиво 12 злотих. Доброго раночку. Раночку. До речі, селфі-палка мені дуже подобається. Тоді нас видно всіх. Там Яська в нас позаду. Красуня наша. Коли новий влог, Яна? До речі, хто не знав, Яська ще знімає відео. У неї вийшло 2 відео за цей тиждень, за минулий, так? Так. Ось. Підписуйтесь, кому цікаво, посилання буде під відео. Зараз веземо Юрчика на роботу, потім я завезу Яську на роботу, заїду за Іркою і поїду в зал. Тренування в мене буде на 11.
Невіглас би.
Я ж не буду то лишати.
Ти не лишай, повирізай.
Ну, коли я говорю, а ти на моє слово накладаєш, то я потім не можу забути.
Добре, кажи. Добре, повториш ще раз.
Потім їду за Іринкою і в зал на тренування. До речі, сьогодні вроді 13 градусів тепла, але має бути плюс-мінус тепло.
Що три?
Поки що 3? Так, 3. Ну, 7 ранку зараз, 6:53. Ні, 7:53, 8 ранку. 8 ранку. Юрку на 8, Яську на 10. Ще зараз заїдемо з тобою в Макдональдс.
Отут теж буде.
Так, так. Кільцевій тут Макдональдс робить. Юріна. Чи спати? На сніданку.
Угу. Ти можеш ноги при собі тримати, а не білі штани.
<laughs> Що?
Що ти собі там взяла?
Капучино.
Капучино?
Так, велике капучино.
Яка різниця між капучино і лате?
Капучино більш каву має.
Там цукор вже входить?
Лате наш цукор не входить.
А капучино воно солодке від...
Ні, нам пробуй. Обична кава просто. Капучино має більше кави, ніж молока.
Ну, гаряче ще потім.
Ну, ніж лате.
Ми собі взяли fresh roll, такий, да? Fresh roll, а ти собі взяла
Бургер.
мафін мені сніданки.
Та я, певно, вже обідати просто не буду на роботі.
Вже подивишся? Перед тільки рано. Так, принесли наш сніданочок. Ми замість коли взяли собі сік. До речі, за нього не треба було доплачувати, тільки якщо більше хочеш, правильно?
Так, дивимося. Ой, диви.
Булочка.
Ой, до речі, гарно виглядає.
Угу.
Ти тепер собі пожаліла?
Так бульбу багато накидала.
Великі.
Тут мій ролик. Смачно, відкривай майонез. Дівка виросла. Мої туфлі, моє пальто.
Моє.
То все моє.
У нас нема твоєї, моє є наше.
Угу. Та так, відколи. Тільки твоїм чомусь я нічим не можу користуватися.
Сьогоднішнього дня. Ти, ну, бо тому що менше їсти не треба. Ходи.
Наші інструменти. Так. До тренування готові. 3 хвилини. Скільки там? 15 хвилин?
Тренування було потужне.
45 хвилин було таке.
То зараз іти, то тільки ну, в кайф іти.
Це було якесь таке тренування? Я не знаю, як воно називається. Ironman?
Аєрмен, та.
Ironman. Щось таке. Ну, тяжке. Так, друзі, у нас велике прибирання. Юрчик зараз прибирає бесідку. Повністю там все миє, виніс меблі, як я бачу. Я вдома зараз ванною займаюся. Готуємося вже, знаєте, до Різдва. Подивіться, який в'язький шикарний букет. Вибрала килим, тому що чи Моша, чи Циля, хтось пси, коти, я не знаю. Ну, я побачила, було два п'ятна жовтих, хтось мені настяв на килимі. Ось, я в ванні його замочила в порошку. Добре, що він якраз по ширині вилазить в добре ванну, там його можна розгорнути, попрати. Ось я його замочила в порошку, потім ну, він дуже легко переться. Ось так от його поробила. Та якби попрала. Потім ще раз гаряча вода, порошок замочила, дала потім йому, потім його сполоснула, дала стекти. І зараз от повішали сюди. Ну, він дуже швидко, мені здається, висохне.
Поки так. Ще я тут повитягала все з ванни і зараз, дивіться, що в мене в ванні робиться. В мене зверху за літо, коли немає підігріву, пліснявіє верх. І я зараз це все запшикала, воно вже біліє. Ну тут от зараз буде видно, так? Покажу вам до після. Бачите, ось тут шви в ванній кімнаті. Починають пліснявіти, але це тому, що влітку тут йде така якби запара. Ось. Взимку такого нема. От я тому перед зимою, коли ми включаємо опалення, я завжди обробляю це. І до наступного року, як то говориться. Що мені допомагає, дуже добре працює ось це от сало з пліснявою. Ось. Тут теж позапшикувала все і чекаю, поки воно все відійде. Зараз буду це все мити. Сьогодні займаюся от такими домашньою рутиною. Я готую ванну вже до зими, тому що незабаром вже буде, ми будемо прикрашати будинок. В Юрки день народження 26 листопада, і ми до його день народження вже вбираємо ялинку і готуємо будинок вже до свят. Ось. Тож, Юрчик займається вулицею сьогодні, я займаюся будинком. Субота, суботній ранок, моя рутина. Може, когось надихну. Мої помічники це є, ну, стелю я витираю. Така в мене є шваброчка. Потім ось це сало. Ще в мене є ось таке хімія. Але вона мені, ну я б таке більше не куплю. Воно мені, знаєте, так. Ну, це от хіба попшикати ось ці от речі. Так, для того воно добре, забирає калька. Але, наприклад, плісні, ну, видно. Коротше, ще ось така хімія, це вона забирає наліт. Ось. Що в мене ще? Зубна щітка для швів протирати. Ніби все. Це все теж буде. Це все теж буду зараз все прибирати. Поки виглядає ось так. Хочу зробити тут генеральне прибирання. До речі, Юрко мені купив таку класну драбину. В мене не було. Це просто топчик. Кожній господині має бути така драбина. Я не знаю, що до того робила. У мене було просто кріселко таке. Ну, воно десь такої висоти. Теж на дві сходки. Ну, мені його завжди не вистачало. А тепер я зараз вилажу, дістаю повністю до стелі, витираю, ну це супер. Мені дуже комфортно.
І вартість 1000 гривень. Саме цієї драбинки. Десь, ну, може навіть 950-1000 гривень. Класно. І купували в нас в селі є господарчий магазин, от там я її купила. Ось, так що треба шукати в господарчих магазинчиках. Так, друзі, приготували собі обід. Тут бульбочка запечена з крилами і салат з крабових паличок. Ось така у нас сьогодні смакота. Килими попрали, ванну прибрали, сіли обідати. Дивимося кіно. Все, Ладочку, смачного.
Дякую. Навзаєм.
Так, друзі, все. Прибрала я в ванній кімнаті. Ось в мене вже все чистенько. Ось тут теж вам покажу. Бачите, все біленько. Немає навіть натяку на те, що тут була пліснява. Ось, бачите. Тож, я задоволена. Всюди помила плиточку, по душовій так само. Так, тут теж все помила. Дзеркало. Я. А єдине в мене умивальник потрісканий. Можна подумати, що це волосся, але він в мене такий от потрісканий чомусь весь. Ну, мене це не дуже турбує, але буду робити заміну тоді вже, коли буду робити тут ремонт. Ось так. Він великий, широкий, зручний. Керастиль. Ну, от він нам потріскав повністю. За скільки років? Ми його вже міняли, ми живемо тут більше 10 років. 14 років ми вже живемо. Ми вже зробили заміну мийки. І от, не знаю, потріскав. Юрчик, скільки у нас цей умивальник?
Ой, вже багато. А 10 років є, не більше.
Ми ж міняли, ми робили заміну.
Ну, але ми там з тим дуже мало жили.
Ну, років 10 йому, напевно. Ну, він весь. А скільки він вже потрісканий у нас теж давно, правда?
Так. І зразу якось рік-два і почав тріскати.
Наші ось ці з Ікеї полички, люблю їх. До речі, дуже зручно тут жабки тримати на них для волосся. Ось. Рушнички я ось так скручую. Це зручно, красиво. Ну, якось так от. Ванну я прибрала. Так, друзі. Хотіла вам показати нові келихи для шампанського. У мене тут, до речі, вже налито. Купила в Аврорі. Шукала келихи для шампанського, тому що в мене побилися і не було так. Я от вже хотіла ось такого формату, так якби. У мене були такі довгі. Побилися, залишився десь один. Думаю, хочу попробувати такі. Були в Юску не було. Ні, не в Юску, ми були в В Сінсеї там не було, іменно в нашому магазинчику, хоча на сайті я бачила схоже щось. Ось, потім я зайшла в Є таке, теж не було такого формату. І потім зайшла в Копієчку, ну, та ці всі магазини, які біля нас. Ми паркуємося на парковці, так, і у нас біля нас там є 4 магазини, в які ми можемо зайти. Там АТБ, Копієчка, є таке, ну, типу торговий центр, там є таке, Сінсей, Єва, ще декілька магазинчиків. А внизу є Аврора.
Коротше, дуже дорогі бренди.
І в Аврорі по 99 гривень такий бокал. Я взяла дві штуки, мені сподобалось. Єдине, вони трошечки грубувате шкло, але загалом виглядає дуже красиво. Правда? Ладочко. Мені дуже подобається.
Напевно, що так. Напевно, що так.
Гарно виглядають. Дуже навіть, подивіться. Ось. Ще ми спекли еклери, це залишки вже. Дуже смачні. До речі, кому цікаво, в мене є рецепт на мої еклери. Там вже дуже багато переглядів, воно залетіло це відео. Ось. Поставлю, залишу посилання, кому цікаво. Дуже смачний рецепт в мене еклерів. Тож, ми будемо зараз дивитись кіно, і я попиваю шампанське. Так, все, ми вже позаймалися, тільки що ще побігали на біговій доріжці. Півгодини. Ми не побігли, ми походили. Тож, понеділок у нас почався з правильних дій. Та, Ірка? <laughs> Так, після тренування зайшли на каву. До речі, Львів круасан, американо 43 гривні. На сьогоднішній день це, напевно, найцікавіша ціна, правда? Томатіно 49. Але там в Томатіно великий американо. Це теж немаловажно. А ми ось тут сіли. Сьогодні я в сорочці. Пошпилилася тут саме горло. Мої сережки. Колечко. Так, друзі. 6 ранку.
Ранішня прогулка. Всі готові?
Всі вже готові. Юрко на перекур іде.
Давай.
Люська, Цилька.
Я вигулювати собак, котів іду.
Ну.
Вимушений.
Ой. На вулиці ще темно. Повішала лашки, машинка переться. Тут ще десь Гуччі був. Ось. Гученька. Кс-кс-кс. Ти чого не йдеш?
Ракетна небезпека зараз. Трохи так лячно, не люблю я коли таке. Оце послухайте. Я вийшла перебігтися швидко в магазин, щоб з ними не гуляти зараз. Бо мені треба швиденько моркву купити, бо готую. Виявилося, що вдома нема моркви. А це от вони так проважають. Верещать на всю вулицю. Не можуть пережити, що я без них. Так, все, вертаюся з магазину. Купила моркву, сметану і авокадо. На сніданок ще буде авокадко. Так, вроді підбезпокоїлись мої собаки. Але на вулиці, до речі, прохолодно, такий досить морозно. Руки змерзли. Треба було рукавиці взяти. Так, друзі, супчик я зварила. Такий вершковий. Має бути смачно, якраз зараз буде їсти. На цьому я буду наше відео завершувати. Хочу вам показати. Це курячий вершковий суп. Овочі, курка, овочі і сметана, і є плавлений сирочок. Ось. Так що усім смачного, хто зараз їсть. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх і до зустрічі у наступних відео.
Не забувайте підписуватися.